Урок номер 6. Написання алгоритмів. Проєкт «Сонячні промені». Повтори правила поведінки та безпеки в комп'ютерному класі, відскануй QR-код за допомогою свого телефону або натисни на кнопку «Переглянути». Також в описі під цим відео буде посилання на відеоінструктаж. Сонячна енергія – це енергія, отримана від сонця у вигляді тепла та світла. Ця енергія значною мірою керує кліматом та погодою та є основою життя. Технологія, що контролює сонячну енергію, називається сонячною енергетикою. Загальна потужність об'єктів зеленої енергетики в Україні на початку 2022 року сягає 9656 МВт. Найбільша сонячна електростанція знаходиться в Китаї під назвою Tengger Desert Solar Park, і вона виділяє 1547 МВт. Працюємо самостійно. Відкриваємо наш сайт з онлайн-симулятором Micro:bit і створюємо новий проєкт. Натискаємо на плюсик та даємо назву «Сонячні промені». Після того, як ми дали назву, натискаємо «Створити» і потрапляємо до онлайн-редактора. Ну і тепер нам потрібно з вами обрати, як саме буде запускатися наш проєкт. Для цього я обираю тільки постійно, при запуску я видаляю, захватую лівою кнопкою мишки та переношу до певних наших блоків і видаляю. Після цього нам потрібно зайти до основних, додати до нашого коду саме показати світлодіоди та приєднати до постійно, для того, щоб тут ми змогли пізніше саме позначити певні позначки, точніше намалювати, як саме буде виглядати у нас наш проєкт сонячних променів. Також нам потрібно буде додати паузу для того, щоб це було не дуже швидко, а по черзі саме зміна наших світлодіодиків, зміна наших анімацій. Тому заходимо знову-таки в основні, обираємо паузу, додаємо сюди і змінюємо тут, наприклад, на 500. Добре. Далі нам потрібно з вами буде намалювати перше наше сонечко, від якого і будуть йти наші промені. Можна це зробити ось таким чином. Намалювали, просто натиснувши лівою кнопкою мишки по певному блоці. Він потім зафарбовується саме білим кольором. Якщо нам потрібно видалити цей колір білий, то ми знову таки на нього натискаємо і він видаляється. Так, після того, як ми зробили перший наш малюнок, ми його копіюємо, натискаємо правою кнопкою мишки, висвітлюється контекстне меню, і нам потрібно обрати саме дублювати. Прикріплюємо скопійований файлик нижче і так само робимо з паузою. Також її копіюємо. І тепер нам потрібно вдосконалити саме наш цей варіант. Для того, щоб його вдосконалити, ми робимо ось що. Ми замальовуємо потім ось такий от блок є.
Тепер у нас виглядає все ось так от. Знову тепер копіюємо цей блок, дублюємо і паузу також не забуваємо дублювати. І на новому нашому блоці ми змінюємо та додаємо декілька деталей. Робимо ось так от. І після цього ми знову таки ще раз дублюємо цей блок, приєднуємо, дублюємо паузу, звичайно ж таки, і додаємо ще декілька елементів для нашого майбутнього сонечка. Таким чином, у нас відбувається саме певна зміна наших променів сонечка. Тобто ми бачимо, як від сонечка з'являються нові промені, і, звичайно ж таки, вони потім зникають. Можемо зробити так, щоб вони у нас зникали плавно, так само, як і з'являлися. Тобто зробити схемку в іншу сторону, до ось цього от варіанту. І таким чином ми зможемо зробити плавну зміну саме цих варіантиків. І для того, щоб зберегти наш проєктик, ми натискаємо на дискету. І після цього у нас файлик завантажується на комп'ютер, і ми тут просто натискаємо «Готово». Цей файлик ми можемо завантажити до нашого редактора коду, або ж завантажити на нашу плату micro:bit, якщо у вас вона є в реальному житті. Домашня робота. Створи власний проект «Сонячні промені» за допомогою мікрокомп'ютера micro:bit. Також дайте відповіді на такі запитання в коментарях, що нового ви сьогодні дізналися, чого навчилися, чи виникли труднощі під час виконання цієї роботи.